Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Заїхав в село Модричі. До чоловіка тут є така от кобила. Кобила називається Лаванда. 8 років. Кобила по турійських конях. Кобила по турійських конях.
Бачу,
Та то по тому, може, і хтому хорею?
Так, у Кореї.
Ага, тато хорей, ну але тата вже нема.
Та то вже нема давно.
Тато був ладний, дуже ладний. Там був Хорей і Хамза. Вони в парі ходили в кареті. Двоє таких золотистих білогривих. Ну, дуже гарні коні були.
Він його, я не знаю, чи віддав був.
А він його потім продав, там була така моцна кобила, я їздив, я її хотів купити. Дуже, дуже груба кобила, бо не знаю по яких конях. Але що, коротше, вони її десь потім, а де вони її діли, я не знаю.
Та там Карпати, то все порозпадало, то все.
Бо там той керував Петранич, то я його знав. О, Лаванд.
Ну, він то ще поки керував, то все було.
Та. Я того Петранича знав, а там вже потім прийшов якийсь новий. Козірочку має.
Там вже все се розпадало.
Така от кобила. Тато Хорей. Ну, Хорея, на жаль, нема ніде ні на. То був чистий турієць. Гарний був кінь такий білогривий. Темніший, як вона.
Темніші і
Та, такий гнила вишня, вони пара була, мав таку гарну вузьку лисину. Вони, ну, коротше, пара, вони в кареті ходили в Карпатах, був дуже гарний кінь.
а і ходив там було ходити коли.
Була пара Хорей і Хамза. А той Хорея дочка. Така от кобила. 9 років. Ну, менше з тим. Тут по ній є того господаря. Є лошук. Є лошук по Геремесу. Щось той господар дуже довго йде. Така от кобила. Тут є така от кобила. Йдемо до лошука, він он пасе. Лошук по Геремесу, річний. Скільки йому вже є рік?
Ще нема тут.
11 місяців. Видала чорного.
Це чорний, а мій курва жовтий.
Дала чорного. А то що таке? То теж кобила чи що то?
Кобила тут.
Тут.
Іван поміняв, купив і
Ось тут є така пара чорних вороних коней, покажу. Тут є лошук, є по Геремесу. 11 місяців.
От такий от лошучок.
А то має лохмати ще.
Ну, ноги має лохматі, капець. От такий от красавчик. Що-що?
Мій вищий,
Вище і довший, та. Такий от.
і вищий, і довший, і
Ой, блін.
що?
Лошучок по Геремесу.
Вперед теж має файно.
Має, та, він такий, як квадратний. Він такий має, яку має мичку взяв від Геремеса. Ну. О, маленький. Ну. Ну та, ну має таку поставу. Має дати.
Не всі мають, курва, там моя мала вже той так стоїть горбатий, і там той стоїть.
Дати. Дати йому їсти файно, то в нього, йому, як він якби їв добре, він би був ще моцніший.
Ну,
Що малий?
я сому добавив, вівса зараз третій день я вигнув, він не хоче сипати.
Прррр, воу.
Він спокійний, він не вкусить, не сіпавити хоче.
Тихо.
То ті коні не кусають, не знають, ні бити, ні кусати.
Тихо, тихо. Такий от лошачок від Геремеса.
Неспокійні.
Скільки йому часу? Скільки йому вже є? Він ще року не має чи має?
Ні, 11 місяців.
Року нема.
11 місяців, давай.
Голова маленька. Перед такий має, такий гарний. Нога. Ну, мичку взяв від Геремеса, капець.
Там не всі мають, ті коні по Гермесу всі мають.
Ну,
Жеребці мають ту стойку.
не кожний має, не кожний, але має такий квадратний коник.
Хай буде здоров.
Дякую, Боже вам здоров'я. Господар прийшов того лошука. Така от. Такий от чорний красавчик. Гарненький.
Ой, того року. Та де, вуйко його не запрягає, вуйко він си пасе. Він си таке.
Обдирався вон ланцом. Ось сюди.
Гривастий такий хвіст має.
А він хвіст ще має ще лошиче.
Ну, то ще і лоша є, що то.
То ще лошить.
Та що ти 11 місяців?
11 місяців то ще лошадко. То ще лошадко. Такий от красень чорний.
Курва, ти себе похолодала.
Як ви його називаєте?
Куба.
Куба. Лошук Куба.
Куба. А моя. Він такий, як був малий, знаєш, він був такий, як культурист. Він такий був алігура.
Хе-хе-хе.
Моя його назвала Беньо.
Беньо.
Най, Святослав, не розставляй так руку.
Та хай йде, а ні, він нічого не зробить.
Ні, та не зроби, але він.
Син Геремеса.
Ой, я його можу взяти той.
А не треба, нехай сто ходить.
О.
Я свого спутав, Ваня, полаторов ноги на капець.
Я не то, я не. А я його хіба путаю, як забираю їх.
А рано я все розпутав.
Лошук Куба. Але ноги взяв від нього конкретно всі патлаті такі.
Угу.
Має, видно, що.
Ага. Зад. Угу. О. Чекай, не бій.
Ти даєш через кантор, Ваня, ще чи ні?
Не, не, не.
Я даю ще через кантор.
Я через кантор не даю.
Я даю ланц через кантор і на шию защепив і пішов.
Ну, він на осінь буде з нього кінь.
Пане, що буде?
Є.
Зараз відпасеся. Де ви його ведете?
Та
А до тої чорної ви б його не підвели?
що не підвезли? Радую. Є, він се нині урвав.
Ага.
Всі пасли разом.
О, є ще тут така того господара.
Що є, Каріна?
Тут ще троє коней одного господара. Як вона називається?
Каріна. О.
Ще є така чорна красуня Каріна.
Є. О, іди сюди. О. Стій, ходи сюди. На. Іди сюди. На.
То двохрічна?
На. Вона має 2 роки, то є від Вадима з Березного.
З Березного?
Так, з Рівенської області. Вір. Їжте, вір. О.
Панове Вадимове, привіт, от його кобила.
Так. Вадимові привіт. Дякуємо за таку лошицю. То я її привіз, вона мала 7 місяців.
От. Ага, лошатям.
Так. То є від кобили Малюсі і від Фюри Огера.
Ага.
Латвійського ваговоза. О.
От така от.
О, о.
А що продаєте?
Той було видно, що пили.
Нічого не продаєте?
Я тобі тако скажу, я не то, що там. Я хочу поміняти його на лошицю, чорну.
Ага.
Марко! Ходи сюди!
Якщо би хтось хотів, ту, кара, я хочу до неї до пари.
Ходи сюди!
Ну, з Огером я тобі скажу тако.
То ви так не поміняєте.
А?
То ви так не поміняєте. То вогіра треба продати, а тоді собі знайти то, що ви хочете купити.
А ти думаєш, що є?
Бо тому що зараз будуть предлагати всякий шмельц.
Є. Є, є. О. Куба. Є. Є.
З Рівенської області кобилу привезли.
Я не поміняю, поміняє, хтось хоче.
Ну, хоче огіра, бо
Ні,
Да, да, да.
вчора я по інтернеті.
та вогіра, та то, що вогіра схочуть, то й мови нема. Чому не схочуть? То йому...
Я вчора по інтернеті, а що по Гермесу лучків нема, познімайте лучків.
Ого.
Ви мов рік чи два. Що є від Гермеса лошаки. Я вчора дивився по інтернеті.
З Рівенської області лошиця від пана Вадима.
І питають.
З Березного було привезено до нас. Було до нас привезено в 7 місяців. От така от лошиця. Лошиця файна.
То молоде 2 роки. Таке саме, як моє.
Така росла, гриваста.
3 роки тягне.
Теж має зі. О!
А з молоді то.
О, прррр, не бійся, не бійся, не бійся. Покажи свою ту, має таку от зірочку малесеньку.
Має зірочку маленьку.
Така от гарна лошиця. Лошиця така не біда.
Далі, знаєш, кому би вона пасувала? Ні.
Та во!
До пари Володькові Пачкові. До того Гірчука.
О, та!
Ні?
Та.
Ага. О, вона би пасувала капець.
Ну, Володь, вона би до того ішкарого йшла капець.
А то би була пара, бляха-муха, капець.
<coughs>
Ого, Карін, що є? Що, на?
Лошиця Каріна.
А.
Так що ще знайшли одного любителя коней, я про нього не знав фактично.
Вона є як дитина. Я між передні ноги залізу, задні вилізу. І то рахуй, що я її взяв в поле. Ми її лапали на сильку. А дивися, дитина.
Дай запальничку.
Тут ні машини, у нас не боїть ні машин, ні нічого. А я мав Франца свого плекані, воно всі всього
То немає.
Та я вашої не
бояло.
А як ти про приколі рожевий?
маю, я що вас? Що, на приколі чи що?
На.
Та як вийшли з машини, дайте запальничку, я
О.
Та що ви кіно граєте?
тобі даю.
О.
Може того бути.
На.
То якби взяв, то я б вам віддав.
О. То є дитина.
Нема?
Угу.
Я не маю, я не знаю.
Ножку дай.
А ой, де той старий за машину.
Дай ножку. То є дитина. Що буду казати?
Ваня, ходиш коло того, ти чекаєш, ти знімаєш за нос, за то, за то.
От така от Каріночка, гарна кобила. Панове Вадимове, привіт.
Да, Вадиму дуже дякую.
Господар дякує за таку лошицю. От така от кобила. Йдемо ще до лошука, будемо говорити за того лошука. Ви людям поясніть, що ви хочете, як ви хочете.
Я говорю, що я би поміняв на лошицю, отаку, ну, таку непогану, ясне діло, такого тирха, нахрен мені такого тирха. От таке би було до тої його пари.
Якщо би хтось хотів, хто має чорну кобилу, чоловік
Так. Лошицю до року.
лошицю до року,
А якщо, я говорю так, якщо би хтось мав навіть кобилу, але непогану таку кобилу, я би поміняв і тих двох, ту і його маму. Його мама теж файна, його мама б'є
лошата по вогіру.
лошата, всі по огіру йдуть. Го.
Ну,
Всі по огіру. Вона мала лошика від буржуя.
Чисто як буржуй. Потім мала лошика від Падішаха, що є в тих горах. І от зараз є від Гермеса. Вона б'є, капець, вона лошата б'є сильно.
Ні, та лошук, я вам скажу, лошук гарний, ну, типу, а що ви хочете? Я кажу, собі тримайте. Та ви каструєте, будете мати.
Я тебе розумію, але я тобі скажу, так шкода каструвати.
А може і буде спокійний.
Та, я тебе розумію, але розумію, я ходжу на роботу. Я не маю коли коло лошика бавитися, коло огіра.
Бавитись.
Го.
Коротше.
Го, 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 го.
Ну він буде. Він.
Він трошки, він є спокійний, він. Го, прр, стій, ходи сюди. На. Го, го, малий, го, го. Він є спокійний, він на кобили не дуже реагує, бо я мав лошика, та він кобилу видів, він цирки виробляв. Він не дуже таке, от в зимі я їх випускав, він тако пробігся з 10 метрів і все, він вже йшов всі пасти або ходив собі. Він не дуже такий той. Го. Го. Він є спокійний, він такий, як дитина. Він такий, як дитина. О. Просто я не маю як з лошиком. Лошиком треба сидіти в хаті.
Ну так.
Розумієш? Ну а тут йдеш на роботу десь 83 роки. Знаєш, таке, я і так переживав би де. Але він нічого, він тихонько.
Такий от лошучок. Хто має чорну кобилу там чи лошицю, навіть річну, там чи як.
Ну там таке, я не дуже.
Хто би хотів жеребця, ну тоді можна щось.
Що це говорити?
Щось можна говорити за що.
Ну, я тобі скажу, якщо я його. Бажай, би не то. Якщо я його не то, я його на осінь запряжу. Він же осінню буде плуг тягати, як має бути.
Та то понятно, що буде, він за літо набере.
Та во лошицю я її впряг осінню. Вона в квітні мала, 9 квітня вона мала 2 роки. А я її впряг, рахуй, у вересні місяці бульбу орати. Я ж тельвагу перебив, більше на ту, та собі ходила, але рахуй, що двоє, то не одне.
Та то мови нема.
Ну.
От такі от красиві коники у нас є. Гарний лошук, нехай господар живе, здоровий, тішить. Кобила теж красавиця.
Кобила того теж. Того я просто хочу таку пару карих. Я тобі скажу, я карі коні люблю. Я не знаю, може, ти сам звідки?
З медвежі.
Медвежі, ну я не знаю, чи ти пам'ятаєш, але твій тато може пам'ятати. Ще як базар був тут, де автобусна. Я ще був гімнюром, ну, я знаю, може, де років 12-13.
Я йшов по базарі, а стояв Гром Микола небіжчик і, чекай, як його, Наунєк Геньо. Такі були. Геньо жив того біля автобусного парку. Там його всі знали. Він ліпших коней в Дрогобицькому районі ніхто не мав, чим він. А я так йшов, я ще тоді, що я в місті жив, я про коні ще навіть і не думав. О, то він каже, я йду, а він такого один до одного. Та я їх взагалі навіть не знав, я їх потім знав, коли вже базар був, я вже їздив по базарі. Іде і каже Гром Микола до Науніка Гені, каже, Геню, ні, брешу, Геньо, каже до Грома, Микола, би ти знав раз і назавжди, самі тверді коні, то є карі коні. І то мені так в голову залізло, розумієш, і я так того хочу пару карих. Я мав пару карих, мав стару кару кобилу, потім мав лошицю з того, з Літині. То був Франц, то було не здали таке. Воно м'яке було, то де їхав, то бляха, до ліса поїхав, з ліса приїхав, другий раз вже не було чим їхати.
<laughs> Добре, наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.
Так, ходи ще там кобилу з'їм.
Я був.
Був?
Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові, слава Україні! Героям слава!